Арешти тривають, а найгучніший політичний скандал набирає обертів. Які прізвища ми ще почуємо на плівках Міндіча? Відставки двох міністрів точно не вистачить. Вітаю, я Василь Саф'янюк, і це моя політична кухня. Дорогі глядачі, а як ви? Ще не втомилися на четвертий день багатосерійного серіалу, фільму «Операція Мідас»? Запасайтеся попкорном, а заразом і терпінням. Попереду ще багато цікавого. І це не лише інформація від українських медіа, про це вже й повідомляють іноземні. І скажу так, корупційний скандал, різні цікаві подробиці з цих плівок і оголошення підозр та арештів стосуватимуться не лише і не тільки Енергоатому. На жаль, є інформація, що буде і неприємна історія про нашу оборонку. Американське видання «Політіко» вийшло з інформацією, що наступні обшуки, за інформацією їхнього надійного джерела, відбудуться вже у Міністерстві оборони. І, на мою думку, якщо про це вже є чимало різної інсайдерської інформації і з України, і з іноземних джерел, і ці повідомлення з'являються вже дедалі частіше, то найближчим часом матимемо чергову порцію гучних заголовків і неприємних для нас новин. Неприємних з багатьох причин. Для мене особисто питання корупції на державних закупівлях, скажу так, було традицією наших чиновників і всіх причетних усі часи незалежності. Це сарказм і наша реальність, якщо що. Але є одне, але дуже велике але. Закупівлі в оборонці – це ж абсолютно інше. Адже наживатися на державних контрактах у закупівлях зброї, боєприпасів, амуніції та й всієї номенклатури товарів чи послуг для наших сил оборони під час Великої війни за наше, реально наше існування. Це, скажу так, мародерство. Так, це мої емоції. Подивимося, наскільки джерела видання «Політіко» відповідають за свої слова. Але якщо без емоцій, а по факту, то від цього корупційного скандалу, який лише розгорається, ми можемо і будемо точно багато втрачати, але водночас можемо і чимало отримати. Так? Отримати, на мою думку, впевненість, що антикорупційні органи, які в нас є, це набу, САП та громадянське суспільство і журналісти-розслідувачі, не дають робити близькому оточенню нашої верховної влади повне беззаконня в Україні, прикриваючись війною. Сьогодні прочитав у соцмережах таку креативну думку, жарт, мем, прикол, якщо хочете. Ну, чого-чого, а тут ми дуже креативні. От, мовляв, прізвище Міндіч – це ж абревіатура Міністерство дичини. Так, тепер по суті. Так от, реально втратити ж ми маємо і можемо дуже багато. І це як єдність та довіра до наших, давайте так скажу, не ідеальних державних інституцій, але ж інших у нас немає, так і довіра від наших міжнародних партнерів.
Політіко описало це ось так. Все це відбувається у край невідповідний час. Скажімо так, Брюсселю належить вирішити питання про збільшення фінансування Києва, і це створює для українців величезні проблеми з тим, щоб переконати західних союзників продовжити фінансування. Ну, власне, те, про що говорив вчора, що в США, приміром, МАГА-спільнота отримала додатковий аргумент, чому не варто виділяти для України додаткове фінансування. Ну, а прихильники Орбана, в Угорщині просто таки плескають і язиками, мабуть, і в долонях подекуди. Ага, ми ж казали, там у них страшенна корупція. Можна подумати, що у них в Будапешті чи в Угорщині все ідеально. Але це, скажу так, відбувалося б навіть і без цих скандалів і цієї всієї корупції, яка стала відомою. Противників підтримки нашої держави, на жаль, вистачає в різних країнах. На щастя, і прихильників багато, і реальних партнерів ще більше. І от сьогодні маємо вже першу реакцію, яку озвучили наші партнери із Європи. У Євросоюзі я побачив таких два важливих коментарі, про що хочу вам розповісти. Висока представниця Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас назвала весь цей скандал надзвичайно прикрим. Ось що вона сказала. Вони діють дуже наполегливо, тобто наші антикорупційні органи. Корупції немає місця, особливо зараз. Я маю на увазі, що це буквально гроші народу, які повинні йти на передову, заявила Каллас. Важливо, щоб українська влада справді продовжувала боротьбу з корупцією дуже швидко і поставилась до цього дуже серйозно. А ще прокоментувала наш скандал у Берліні. І заявили так: ми довіряємо Україні. Речник німецького уряду Штефан Корнеліус наголосив, німецький уряд наразі зберігає довіру до українських інституцій, зокрема до уряду та антикорупційних органів, і очікує, що вони самостійно розслідують справу та доведуть її до завершення. Ось його цитата. У нас є довіра до уряду, що він сам подбає про вирішення цього питання, також до антикорупційних органів, що вони розкриють цю справу і доведуть її до логічного завершення. А ще Берлін перебуває у найтіснішому і довірливому контакті з президентом України Володимиром Зеленським і продовжує бути поруч, зокрема, і в таких ситуаціях. А ще речник німецького уряду Штефан Корнеліус повідомив, що про цей скандал Володимир Зеленський вже говорив із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. І Зеленський проінформував про розслідування корупційних справ щодо членів уряду, які вже подали у відставку. А ще президент запевнив у повній відкритості процесу, готовності й надалі підтримувати діяльність незалежних антикорупційних органів. Ну, подивимось, такі обіцянки нашого президента дуже важливі у цей складний, скажімо так, критичний для України час. Ось така реакція одного з найбільших наших і надійних партнерів Німеччини, яка реально чи не найбільше виділяє нам і фінансової, і військової допомоги. І ключове тут справді довіра. І от, до речі, ще про довіру. Володимир Зеленський у виданню Блумберг заявив, що не спілкувався з Міндічем з моменту оголошення розслідування і оголошення йому підозри у корупційній справі, яка стосується Енергоатому. Ось його слова. Найважливіше – це вироки для тих, хто винен. Президент країни, яка перебуває у стані війни, не може мати друзів, сказав Зеленський. А от у мене запитання до вас, дорогі глядачі. А як ви думаєте, що ви вважаєте? Президент говорить правду? Він справді не знав всю цю історію та весь її масштаб? Напишіть, будь ласка, у коментарях, не соромтеся, а я постараюсь відповісти на всі ваші коментарі. І ще наголошую, дорогі друзі, що надзвичайно важливо всім разом нам підтримувати наші сили оборони, особливо зважаючи на ту критичну ситуацію, яку маємо сьогодні навколо Покровська і на Запорізькому напрямку. Тож, будь ласка, не розслабляйтесь і підтримуйте підрозділів і волонтерів, яким ви довіряєте. Давайте разом наближати нашу перемогу. А ще, якщо цей випуск вам сподобався, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал «Політична кухня». Дякую за увагу. Перші арешти і нові підозрювані. Операція «Мідас» триває. Міністрам відставку, а Міндічу і Цукерману санкції. Влада на третій день найгучнішого корупційного скандалу часів повномасштабної війни почала реагувати не словом, а ділом. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. У середу, 12 листопада, коли НАБУ і САП опублікували вже чимало цікавого відео та фрагментів з плівок Міндіча, наша влада, схоже, зрозуміла: так просто відсидітися, щось типу коментувати, але загальними словами, без жодної конкретики і робити вигляд, що нічого не відбувається, не вийде. Тож сьогодні маємо вже конкретну заяву і не лише заяву від президента України. Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні, так, його сьогодні записали раніше, сказав: «Вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне і найшвидше». Але не лише така заява пролунала від глави держави сьогодні. Також Зеленський заявив, що підпише указ, яким запровадить санкції РНБО проти двох людей, які фігурують у справі щодо Енергоатому. Президент прізвищ цих двох не назвав, однак спершу неофіційно у медіа, а потім вже й офіційно прем'єр-міністерка Юлія Свириденко у телеграмі. До речі, чому саме цей російський месенджер досі номер один у публічному спілкуванні і комунікуванні нашої влади, це тема окремого випуску. Якщо вам буде цікаво, напишіть у коментарях, про це поговоримо. Так от, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко у своєму телеграм повідомила: на позачерговому засіданні Кабінету міністрів винесли на розгляд Ради національної безпеки та оборони пропозиції щодо застосування персональних санкцій щодо Тимура Міндіча і Олександра Цукермана. Ось так, рішуче і потужно.
Ну, це сарказм, якщо що. Якщо чесно, я і досі не розумію історію з застосуванням персональних санкцій проти громадян України, які ще позавчора, скажімо так, до ранку понеділка були на території нашої держави, яких можна було спокійно притягнути до відповідальності за рішенням судів. Але то таке. Ще одне незрозуміле для мене, дорогі глядачі, рішення нашої влади, яка користується механізмом санкцій, як зрештою і російським телеграмом. Ось такий от цікавий спосіб. А тепер ще про рішучість і нерішучість влади впродовж цього тижня. Перший шок від інформаційного вибуху ранку понеділка і початку справи НАБУ і САП Міда, схоже, що вже трохи пройшов. Бо що у вівторок була опублікована нова серія, там з'явився ще один фігурант – Че Гевара. У медіа одразу ж було і роз'яснення, що мова йде про колишнього міністра розвитку громад, очільника Нафтогазу і міністра єдності Олексія Чернишова. Ще одна, як на мене, цікава деталь, яку озвучив керівник підрозділу детективів НАБУ Олександр Абакумов. Він повідомив, що загалом під час обшуків вилучили 4 мільйони доларів. І це він назвав обіговими коштами злочинної організації. Так, це саме ті фото зі спортивними сумками і пакетами, з пачками доларів і євро, які були оприлюднені, які ви всі вже бачили. А ще Абакумов пояснив таку деталь, що всі псевдоніми, які фігурують у цих плівках Міндіча, придумали не в бюро. Насправді, самі фігуранти цієї справи придумали прізвиська і називали один одного Карлсон, Рокет, Тенор, Професор, Че Гевара, ну і так далі. Є версія, що про усі масштаби та фігурантів цієї справи наша влада, Офіс президента, Кабінет міністрів, що вже так, та що вже там, і частковий парламент. Про це знають. Причому саме так, на Банковій, в принципі, розуміють весь масштаб, а от на Грушевського в Кабмінній раді частково. А чому частково? Ну, бо така у нас вже в державі під час повномасштабного вторгнення вибудувалася вертикаль. Моє припущення, от незручно президенту вимовляти прізвища своїх товаришів, друзів, бізнес-партнерів вголос у такому гучному корупційному скандалі. І, до речі, мова ж не лише про Володимира Зеленського і Тимура Міндіча та інших фігурантів, які поки що не отримали, або, скажу так, не отримали нових підозр. Знаєте, я добре пам'ятаю часи Віктора Ющенка і його так званих любих друзів. Третьякова, Жванію, Мартиненка, Порошенка, Червоненка. У Віктора Януковича була своя сім'я і один Саша-стоматолог, чого був вартий, пам'ятаєте? Ну, Петра Порошенка, п'ятого президента, був Свинарчук, Кононенко, Березенко, Грановський. Ну, часи Кравчука і Кучми – то окрема історія. Але тенденція для всіх наших президентів одна і та ж. Ближнє коло президента завжди почувало себе не те, що привілейованим станом, умовно шляхта, ну або старшина при гетьмані, якщо хочете, так можна сказати. Наближені до першого – це така собі окрема каста недоторканих, але не так, як в Індії, а в сенсі, що їх ніхто і ніколи не зможе зачепити чи оголосити якісь там підозри. Я вже не кажу про реальні підозри та арешти.
І от у понеділок ЗМІ повідомила, що Міндіча попередили, і він встиг виїхати з України до початку обшуків НАБУ. А сьогодні Держприкордонслужба, певно вже отримавши дозвіл, таки прокоментувала це і повідомила вже таку інформацію, що Тимур Міндіч <laughs> виїхав з України у понеділок на законних підставах. Ось як сказали в цій службі. Він був оформлений при прикордонному відношенні на виїзд з України в одному з пунктів пропуску відповідно до норм чинного законодавства. Всі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності. Обмежень на виїзд Міндіча з України не було, і ДПСУ не отримувала доручень від правоохоронців, що забороняли йому виїзд, і ще він не перебував у розшуку. Та й таке. Чекаємо, що там із Цукерманом, якому сьогодні, як і Міндічу, заявили, що накладуть на них санкції РНБО. А от хто не встиг виїхати, той вже отримав запобіжні заходи. Був сьогодні на обох судових засіданнях, де обирали запобіжні заходи Ігорю Миронюку, якого у медіа називають Рокетом, це один з фігурантів справи, це колишній радник міністра енергетики, а також Дмитро Басов, якого, знову ж таки, у медіа, НАБУ це не підтверджує, називають тенором. Він був виконавчим директором з безпеки компанії «Енергоатом». І там я почув, як і всі ті, хто могли в онлайн спостерігати за трансляцію засідання Вищого антикорупційного суду від прокурорів САП ще чимало цікавих деталей цієї гучної справи. Найбільше не те, щоб здивувало, а скажу так, показало, що попереду, на жаль, ми почуємо і побачимо ще багато цікавої інформації і причетних до цієї справи. Так от, прокурор САП сьогодні процитував фрагмент так званих плівок, де начебто під час розмови Германа Галущенка з бізнесменами Олександром Цукерманом і Тимуром Міндічем міністру енергетики зателефонував президент Зеленський. І з цитати, знову ж таки, прокурора САП виглядає, що ніби сам факт цієї розмови і дзвінка президента Тимур Міндіч використав, аби показати свої зв'язки із Зеленським. Мовляв, він начебто написав йому смс, і от той одразу прочитав і зателефонував міністру енергетики. Щоправда, аудіофайлу з голосами цієї розмови прокурор САП не демонстрував у суді. Тому це просто ще один із багатьох файлів і розмов, які ми почуємо. Що важливо, на мою думку, і як би це не виглядало і не звучало дивно, і влада, і громадянське суспільство, та й всі українці мають реагувати. Дивитися і робити все, аби це розслідування, звісно, було відкритим, уважно спостерігати і намагатись водночас не піддаватися емоціям і вважати, що це суспільна зрада і що пропало все. Якось, попри те, що всередині все бурлить, маємо бути з холодною головою, бо з одного боку це ознака, що демократія і розголос у нас таки працює. А з іншого, ми всі виснажені великою війною з росіянами, і наш головний ворог у Кремлі, і тільки чекає на те, як би нас ще посварити чи роз'єднати. А тут ми всі, ті, хто причетні до цього корупційного скандалу, самі даємо карти в руки нашим ворогам. А наші партнери уважно за цим спостерігають. Одні з них це можуть розцінити як, ну що ж, ми ж казали, типу, у них там корупція і не потрібно їм допомагати. І це, на жаль, дуже і дуже погано.
Як все це розрулити? Чесно сказати, дуже важко. А які ваші думки, дорогі глядачі? Як нам виходити із цієї ситуації? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І ще пам'ятайте, що дуже важливо і просто життєво необхідно підтримувати наші сили оборони і разом наближати нашу перемогу. Тож підтримуйте наші підрозділи і волонтерів, яким ви довіряєте. І давайте так, якщо цей випуск «Політичної кухні» вам до вподоби, ви обов'язково поставите вподобайку і підпишетесь на мій канал «Політична кухня». Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!